Як заробити на американському Ютубі? YouTube – це один із найприбутковіших ринків у світі. Високі ставки за рекламу, велика аудиторія та можливість монетизації роблять його привабливим навіть для тих, хто живе в Україні. А щоб реально заробляти, важливо правильно створювати контент, вибирати нішу і знати, як працює монетизація. По-перше, вам просто треба вибрати вашу нішу, наприклад, технології, фінанси, ігри, огляди товарів – одні з найприбутковіших ніш у США. Орієнтуйтеся на високий CPM. Чим комерційніша тематика, тим більше платять рекламодавці. Досліджуйте англомовні тренди через Google Trends або інструментів типу VDQ і TubeBuddy. Знімайте відео англійською або робіть субтитри. Контент повинен бути цікавим для американської аудиторії, адаптованим під їх культуру та тренди. Тривалість відео від 5 до 15 хвилин оптимально для монетизації. А потім, щоб стати партнером, є вимоги: 1000 підписників, 4000 годин переглядів за останні 12 місяців і дотримання правил YouTube. Після цього ваш канал зможе отримувати дохід від реклами, спонсорства та SuperChat. Також ми маємо альтернативні джерела доходу, це affiliate marketing, тобто це Amazon, ClickBank, партнерки ігор або сервісів, продаж товарів або курсів, свій бренд, мерч, онлайн-курси, спонсорські інтеграції, бренди США активно співпрацюють із англомовними каналами. Потім використовуйте ключові слова англійською, правильні теги, опис і мініатюри. Поширюйте відео через соцмережі та форуми для американської аудиторії. Аналізуйте метрики у YouTube Analytics, утримання глядача, кліки, доходи за відео. Заробіток на YouTube можливий навіть з України, якщо правильно підійти до ніші, контенту і монетизації. Почніть з англомовних відео, тестуйте теми та масштабуйтесь після перших результатів. А це все від нас, друзі. Бажаю вам удачі зі створенням контенту на YouTube і монетизації, і побачимося у іншому відео.